Весна. Білий дворик. Як ми вже казали, біля білого дворика дуже гарні квіти. А ми підемо до гори. Трошки піднімемося верхню частину Трускавця до верхнього бювету. Там теж треба час від часу бувати. Там теж цікаво буває.
Чтоб пятьсот и пятьсот было, и возьми сразу дома, как прийдешь это.
От гарна віла. Трускавецький гусак на горі. А туди направо пішла вулиця Роксолани. Ліворуч Кришталевий палац. А у нас недавно виходило відео з Кришталевого палацу з території. Можете переглянути. Праворуч на вулиці Суховолі здається житло. Практично в кожній цій хатці житло здається. А, бачите, одно-, двокімнатні, є вільні місця на двох, чотирьох. Коли санаторії працювали, Рубін, Янтар, Алмаз, Кристал. Уявіть собі, працюють санаторії тисячники. Ну, тисячниками їх назвали, тому що кожен мінімум тисячу приймає людей одночасно. От санаторії працюють, і в них все одно не вистачає місця. І люди тоді домовлялися тут в Суховолі, жили в цих будиночках. А відповідно в самі санаторії ходили на процедури, на харчування. Бо місця на проживання тут реально не було. В це важко повірити. Так, мені в це важко повірити, ну, але я сам пам'ятаю, як це було. Всі санаторії битком. Путівку не знайти. А ліворуч починається комплекс Ж Не Ви. Тут теж, бачите, ця вулиця ожила. Ну, вона так літку, на початку осені вона традиційно оживає. Потім знов повертається до свого стандартного стану. Тут, бачите, молодці, зробили, щоб ніхто машинки не паркував безплатно. Тобто гроші вони, напевно, не можуть законно взяти, так? Тому вони так зробили, що, що ти тоді безплатно не запаркуєшся. <laughs> А Райфайзенбанк, не знаю, чи живе відділення. Колись воно тут працювало. Та тут, напевно, єдине, що в цьому от будинку на Суховолі п'ятдесят живе лишилось. Бачите, все решта оренда, оренда і турфірми. Та, з Райфайзенбанку людина виходить. Райфайзенбанк поки що живіший всіх живих. Поки що живіший усіх живих. О, вдалося сказати. Е, ми йдемо далі, бачите. Зараз ми будемо бачити докладно оце колишня гордість Трускавця. Санаторій Рубін. Гран-кафе не працює біля Рубіну. Капличка є.
Что, выгнали?
Нет, э, у Люшки телефон, э, надо связаться, что мы тут типа задерживаемся. Надо у него телефон сидеть.
Трава виросла вже і на асфальті, і на плитці. Да. Так, це Рубін. Далі Янтар. А Рубін, Янтар настільки схожі, ну, відносно схожі. Звичайно, що хоча б тому, що і Рубін, то і Янтар, але всі пам'ятають радянський фільм «Іронія долі» або «З легкою парою». Тут мені різні люди розповідали різні історії про Рубін, Янтар, як <laughs> виникала точно така сама плутанина. І реально доходило до того, <laughs> що підходив ключ з Янтаря до Рубіна, ключ з Рубіна до Янтаря. Ну і навпаки, людина замість того, щоб прийти в Янтар, плутала, приходила в Рубін, заходила в кімнату, лягала п'яна спати. <laughs> Потім з'ясовувала, що вона не там. Це могло з'ясуватися в різний спосіб вранці, а до когось приходив реальний власник цього номера. І це. Ну, саме свіжий такий випадок, оце років десять тому це про поляків розповідали, як так поляки поплутали. Але були, були такі історії. Хто знає, хто сам свідком таких історій був, можете нам теж написати. Артек, бачите, забуваю що сказати. Артек Прикарпаття. Тут знаходиться. Можна зайти тут так навіть глянути територію, що цікаво. Ближче, давайте так зробимо. Бачите, все ж майдан, звичайно. Стежка. Ну, навіть не стежка, це асфальт. Плитка от. Бордюр лежить з одного боку, з другого боку. Ще багато чого лежить. Але ми пройдемо, бо ну, поки є можливість тут пройти, давайте пройдемо, бо, бо я підозрюю, що ще за рік, за два тут просто не буде можливості вже пройти, так все заросте. От туди знову ж таки Рубін, а сюди знову ж таки Янтар, тут навіть фонтан янтаря буде.
А, дивимось. Це вже Янтар. Фонтан. Я ж пам'ятаю, як цей фонтан працював. Вийдемо зараз до Т К Су, до магазину ТРАШ. Подивимося, як там нікого немає, на цьому будемо завершувати. Такий цікавий план, правда? Піднімось сходимо. Т К С, ТРАШ, ТРАШ, Т К С. А я сам ТРАШ заходити не буду. Там раз колись ходив. Не дуже, чесно скажу, той магазинчик сподобався. Ну, без образ.
Та да, я щось не знаю, що якось зранку не поняла. А що? Да? А я